Йоу, друзі, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, ось, і ми з двома підписничками тут стоїмо, чекаємо, коли почнеться відос, а він вже почався. Так, а де мої всі юніти? О, нам кидає trade, мій підписник, так. Що? Cool. Це що, подарунок? І це подарунок? І це подарунок. Ого. Йоу. Безкоштовно. О, дякую. Дякую, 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 дякую. Так. Де мої всі юніти? Я не знаю. Давайте відкриємо. Ого! Камера спікер дрон. О, сігнути, що? Звідки? М-м. Цікаво. Окей. Green Laser сігнутий. Що? Годлік сігнутий другим челом. Вау, звідки? А це не просто так. Годліка я поміняв просто так. Е, дрони я купив за дрона і п'ятсот гемів. Е, і Green Laser також Green і п'ятсот гемчиків. Так, я предлагаю телепортнутись в trade. Ні, в post office. Ось так. Бум. У, тут чотири подарунки. Йой. Йой-йой-йой-йой-йой. А я не бачив ці подаруночки ще. Так. Я фотографую ніки. Потім після відосу, якщо вони не в друзях, я добавлю. Так, Майнер Ак, дякую. Любомир U A, дякую. Казія сімдесят два дев'яносто один, дякую за Bunny Crate і шістдесят чотири гема. Йоу. Вау, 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 вау. Що? Що це таке? Бум-бум-бум. Бум-бум-бам. Бум-бам. Окей. І забираємо шістдесят чотири гема. І Казія ще, ще раз відправив нам подарунок. Дякую. Так, тепер Trade Plaza. Йоу. Ага, і телепортуємося ось сюди. І будемо дивитися. Ось. Мені дуже цікаво, що там, бо е, дуже давно не було відосів по Toilet Tower Defense, і я також не заходив без відосів. Майже. <laughs> Ось. І так, що тут таке? Так. Ну, ціни а, тримаються якось, як і було.
Типу, так. Ого, годліки ще більше попадали. Капець. Окей, окей, окей. Так. Що, Dual Blade десять гемів. Чи чотирнадцять. Ми виставляємо за одинадцять. Бау! Так, ну це. Так, друзі, важлива інформація. Якщо ви бачите ось такі крейти по тридцять гемів, до сорока купуйте їх. Бо, як ви бачите, ось ці патрік кейси взлетіли в ціні капець. Ось, типу, ми їх продавали по тридцять гемів там, е, і так далі. А, а тепер, а, типу, а тепер вони по двісті гемів, типу, і по двісті вони просто улітають. Тому я не буду його продавати і відкривати тим більше. Що ви мені всі кидаєте трейди? От скажіть, у вас є щось? Хома? А, окей, хі. І що тепер? What? What? Не розумію. Я не розумію. Друзі, друг і що? Окей, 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 окей. Так. Він, я так зрозумів. О, купили цього. Так, цього за дев'ятнадцять викидуємо. Так, цих по п'ять. Точніше, навіть по чотири хай буде. чотири, чотири, чотири. Купуйте. Так, ми ж залишаємо один. Так, окей. Так, це дорого. О, за двісті п'ятдесят я би виставив його. Щоб в мене його купили. Так, окей. Так, хайпер, ваза. Давайте кинемо йому трейд. Ваза. Угу. Я його хотів купити ось цими юнітами. Окей, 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 окей. Так. Капець, він в ціні падає, його колись по десять навіть продавали. Так, окей. Хм. Та що ви мені всі кидаєте трейд? Що? What? Джесіку. Price.
М, Ні, ну навіщо мені Клокмен? Хм. Окей, давайте сто двадцять два гема. Ой. сто двадцять два. І бам-бам. Окей. Ой, я на, на випадково вимкнув трейд, ну окей. Окей. Так. Хм-хм-хм. За три тисячі п'ятсот ти really? Ну, окей. Так, що по камера вуменам? О, двісті. Окей. Так. Угу. шістдесят доп ферма. А ну. Ну. Ага. Я би побігав по. О! Інженер фор Хупер. Окей. Я би дуже хотів хайпера. Типу, в нього на дев'ять тисяч урона більше, ніж у Годліка. Типу, в нього вісімдесят тисяч Д П С, в Годліка сімдесят одна тисяча. Типу, ну. М. М, м, м. Так. О. Давайте йому кинемо трейд. Бразь. Ага, тільки для друзів. Окей. Угу. У-лю-лю-лю. Окей. Оку, оку, оку. Угу. Так. О, шеф. Ауз. Ні, неправильно написав. Ауз. І знов неправильно. Ау. Окей. А, ось так і ось так, ось так. Так, кидаємо трейди. Він в трейді. Я б йому предложив би Годліка і дрона. А, Сіган. Бам-бам. Бам-бам. Ой, ось так, ось так, ось так. І бум-бум. Шеф. Шеф. Let's go.
Шеф. Please. All. <laughs> Лошара. Окей. Так. Угу. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Баньк. Буньк. десять. Ой, десять гемів я хотів поставити. Так, все, поставили десять гемів. І окей. Так. Ого, фарма як дорого коштує. А скільки цей коштує? Ось тут. Ага, його тут. А це дещо цікаво? Ні. Так, він тут є. Нуб. Його продає нуб. Нуб. Ось цей. О, ні-ні-ні. Окей. Я би купив, але в мене нема гемів. Такі справи. Такі ось пиріжки. Окей, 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 окей. Так. Я так розумію, тут мало людей. Тому може бути ціни маленькі. Так. А, так, ага, угу, угу. Ну, не схоже, щоб вони були маленькі. Ну, окей. Годліки по дві тисячі чотириста продаються. Це просто щось. Лес. Так, давайте кинемо йому trade е, і напишемо Sign. No. Чел. Так, як він називається там? А. No. Угу. Як він називається? Uh, different trade plaza server. Чел. Я це куплю ось так. Ага. Ма. Сігн. Так. Угу. Окей, не подобається. А, кстати, з'явилося тепер сто цих. сто людей може бути на одному сервері. Так що тепер не п'ятдесят, а сто. Так. Угу. Так, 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 так. Біжмо, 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 біжмо. Так. Так, так. О, хайпер. А, Елп. Ел Про. Сіган. Бам-бам-бам. Бум-бум-бум. Бум-бум. Бум-бум-бум.
Old Green Drone. Oh, no. Oh, no. О, точно, він Клавермен називається. Точно, я, я зрозумів. Ого. Так. Ага, еге, угу. Окей. Я не знаю, що нам робити на цих трейдплазах, якщо в нас нічого не хочуть купувати. Типу, гемів у нас мало якось. Дуже всього в нас мало. Ну, окей. Так. Бім-бум-бум. Угу, угу, угу. Так. Давайте йому кинемо trade. Хунк. Лобінет. Нема його тут. Так. Boost cooldown for сорок гемів. Чел, якщо ти хочеш купити, <clears throat> я тобі накуплю їх е, по двадцять гемів дофіга і потім прийду. Selling Titan Present Man. У. Так. Угу. Пім-пум-пум. Так, що нам робити з такими челами, які нічого не хочуть продавати нам? Так, ого. It's Bam. Так, я розумію, це дуже мало. А, mm, no, free. Please farm. Е, стер. Лол. Окей. Ой, тут він. Так, окей, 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 окей. Так. п'ятсот тисяч геймів. Йой. Йой-йой-йой. Він що, продав за п'ятсот тисяч гемів цього ось такого дріля чи що? Я в шоці. Я реально в шоці. Так. Тірік, тірік, тірік. Так, фарм дев'яносто гемів, багато. Так, а що ця ферма нам каже? Цієї не існує тут. О, за чотири геми купили. О, ще раз за чотири геми купили. М. А, так я можу ще за п'ять поставити. Бау! Нічого не трапиться, якщо в мене його не буде. Так, за дев'ять я би виставив навіть. Так, чотири, дев'ять. Ого, цей мені перебили ціну. Тому за тринадцять. Баум.
Санта. двісті дев'ятнадцять. Бам! Так, сподіваюся, в мене щось куплять. Так. <laughs> десять гемів. Йоу. Окей. Так, що тут? Угу. О, ось цей чел. Лінкс. Лінксі. Окей, ось цей кидаємо йому трейди. І я йому предлагаю ось так. Farm. Please. Вченого мені, будь ласка, але ні. О, offer for двадцять двадцять чотири. Ой, не те написав. І знов не те. Бам. Я б його купив за сорок гемів. І ось так. А Роз. Так, а скільки вона тут коштує на сервері? Щоб йому. Farm. Роз. Ну, щоб знати, як воно називається, звісно. О, окей. Oh, no. Yes. No. In offer. No. Offer. А, угу. Окей, трейдинг. Так, мені б ферму. Чесно, мені б і дуже хотілося б ферму. О, так, в тебе ж вона є, чи немає в тебе? Так, давайте ще раз зміняємо сервер. Бо для годліків треба дуже багато цих ферм. Бо вона там під дев'яносто тисяч коштує. Типу, прокачати його повністю. тринадцять. Ага, це моє. Це шикарно. Так, що тут, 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 тут? З фермою немає ферми. Ні в кого немає ферм. Так. Окей. Окей, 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 окей. Пірім-пум, пім, пірім, пірім, пум, пум. Бам. Так. У, діджей, йоу. Окей. <laughs> Так. Так, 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 так. О, ферма є. А, а, ро. Він що, вийшов з сервер? А, друга. Потілін. Ага. Дарк. О, Хілео. Я би його купив би за п'ятдесят гемів. Фарм. Бум-бам-бам-бам-бам. Ук. Оу. <laughs> Так, що? Оу. Бам. А, Сігн. Ой, е, ось так. My Sign. It's uh, for gem. Mm, yes. No. Five. Four. <laughs> Хе-хе, yes! Бо її нереально продати за три тисячі гемів. Тін-тін-понь, тін-тін-понь, бау! Все. Так, що там в кого цей? О, він дуже дешево коштує. п'ять, бау. Так, три три. Йой. Так, а що в кого хайпер є? В кого є хайпер? О, Ірв. Ірв. Мені просто нереально було продати її. Так, давайте поставимо за чотири тисячі гемів його. За три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бац. Буньк. Окей, давайте поміняємо сервер. Я знаю, що за таку ціну його купують, типу. Треба йому впарити було то, що він десять тисяч коштує. Щоб він мені ще накидав. Ні, ну, Large Firework, он, типу, ну, трошечки нубський. У нього тільки десять тисяч Д П С. Це треба їх сім поставити, щоб одного годліка перекрити. І то в них не вийде, бо вони не радіусні.
Так, а як він там? А, Х. Х. А. О, ось цей він. Хухиш. Trade All Godly. Astro. Trade Astro All Godly. Угу. Так, окей. Там же ще так були люди. Ось цей. М-м-м-м-м-м. Так. Сіган. Бам-бам-бум. Геп. Такий. Бам-бам-бам-бам-бум-бум. Бам. Old. Oh, no. Окей. Не хочеш на цього трейдитись? Я би собі купив би ось цього. А, К. Верикс. А, Сіган. Ой. Сіган. Бам-бам-бам. Old. А, Green. Е, оу, окей. Хоч на інженера. Ар. Тьом. Угу. Окей. Так. А що по міфікам? Що він? три двісті, йой. Так, друзі, якщо в когось є три п'ятсот гемів, я продам йому ось цього, ось цей міфік. Так що пишіть мені в телеграм-каналі. Ось. Е, ось, в мене з'явився телеграм-канал, е, канал, хто не знав. Тому підпишіться, будь ласка, посилання в описі цього відосика. Так. І пишіть мені в особисті, якщо комусь цікаво ось цей ось міфік за три п'ятсот гемів. Я йому, е, я вам його продам з радістю. Ось. Тому пишіть, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ось. Дякую вам за перегляд. Так, зараз. О, діджей купили, бум. Так, все, добігаємо. Останній раз кидаємо на хайпер. Скібіді. Угу. І все. О. Лол. А тому дякуємо за перегляд.